Підписувати.
Це ж ваше, ну, як?
Все, давайте, гаразд, пацани. Хочете складайте?
Якщо ви не будете підписувати, тоді ми залучимо понятих, і це не на ваше.
Понятих, що ви поняті будете?
В присутності
Самое ужасное, что вот это вот никто никогда не убирает. Оно здесь уже трое суток находится.
яких ви відмовитесь від підпису.
Та давайте, не питання, гаразд.
Так ви ж розумієте, так?
Ну от, хлопець переді мною стоїть і розпиває, точніше сидить.
Я нічого не вживав при вас. Пацани, я тут сидів, дівчину свою обіймав, ви пройшли повз, типу, повернулись і мені щось вміняєте, що, типу, я щось при вас вживав.
Ну тут я не спорю, ваші документи.
Я нічого не
Так я
Можна ще
вживав, пацани.
ж показал уже.
раз, будь ласка. Ну ще раз покажіть мені документи.
Типу, я співпрацюю, пацани. Ну хочете пишіть, я нічого не буду підписувати.
Фамилия, имя, отчество?
Я просто при вас нічого не вживав, реально.
Да, покажіть мені, будь ласка, дію, будь ласка,
Гаврющенко,
Якщо є
вашу.
Гаврющенко Костянтин
докази якісь, будь ласка, я, типу,
Покажіть
Витальевич.
погоджусь.
мені дію або паспорт.
Я вам уже показывал, молодой человек.
Ну ще раз покажіть мені, будь ласка.
Я вам говорю фамилию, имя, отчество.
Ну я хочу побачити.
Дивіться, для складання протоколу необхідно пред'явити документи.
Він пред'явив.
Зараз ви все це зафіксуєте, що ви не згодні, все це в протоколі.
А я не согласен складывать протокол. Не, я не согласен складывать протокол, потому что я не нарушал закон.
Дивіться, ви не маєте погоджуватись. Це наша робота складати протокол. А ви в протоколі вже вказуєте, згодні ви чи не згодні, чи якось іще.
Ну, я не згоден, я не згоден.
Ну, так і вкажемо, що ви не згодні.
Та я не згоден складати протокол.
Ну, це вже не вам вирішувати.
Ну, давайте найдем того, кто буде вирішити.
Вам надо сделать минимум заявление, вы пытаетесь его сделать на нас. Пойдите, сделайте его на них.
Пред'явіть, будь ласка, ваш документ ще раз.
Я уже предъявил.
Недостатньо.
Я говорил, я предъявил.
Ви розумієте, вас співробітник поліції просить ще раз пред'явити ваші документи.
Я сказал, я предъявил для того, чтобы меня проверили по базе и все.
Гаразд, давайте я хочу ваші дані записати.
Ну, хорошо.
Покажіть мені, будь ласка.
Так еще раз, зачем?
Для складання адміністративного протоколу про розпиття спиртних напитків в
Для какого? Я на территории
Ми повторюємо, ми
громадському місці.
закладу.
знаходимося на території бару. Це літня тераса бару.
Проверьте документы бара. У него есть разрешение или нет?
Я ще раз повторюю, ми складаємо протокол, а ви вже маєте право оскаржити наші дії, не погоджуватись. Це ваше право.
Я уже не погоджусь. По закону Украины я на территории заведения нахожусь, на летней террасе.
Ви тільки... Ні, ви неправильно трактуєте закон.
Я могу там распивать и кальян курить, например. Я могу там кушать.
Будь ласка, ваші документи.
Я на территории заведения нахожусь.
Я кажу, будь ласка, ваші документи.
Чого ви не розумієте нас першого разу?
Ну, они будут, ну, пускай, до конца.
Якщо ви не виконуєте
Я же сказал уже.
Ну покажіть ще раз.
вимоги поліцейського, то ми будемо змушені вас затримувати для встановлення вашої особи.
Ви мене затримуєте, да? Ну,
В даному випадку це адміністративний протокол.
Ви погрожуєте.
я не згоден.
Ні, за це не мають права
Звіть
Я не погрожую, я
повісити. Ви погрожуєте.
адвоката.
попереджаю.
Я з адвокатом тільки буду спілкуватися.
Ні, це вже як шантаж. Або ви показуєте, або везу вас в відділок. Це шантаж.
Ви можете трактувати це як вам завгодно.
Ну, я вважаю, що це недоцільним так
У нас є свої повноваження, у вас є свої права та обов'язки.
общатися.
Ваші документи, будь ласка.
Я же сказал, я могу только продиктовать. Я уже показывал вашему сотруднику.
Я не бачу. Будь ласка, покажіть мені ваші документи.
Гаврющенко Костянтин Витальевич.
Я запишу ваші дані.
Так він уже показував.
Зроблю вам усне попередження і все. І підете.
Можна зробити так, усне попередження.
Ще раз мені
Ми зараз зайдемо в бар, якщо вам це не подобається, і будемо там.
Дал даже.
не буду я забирати телефон. Ще раз покажіть.
Я повну інформацію не покажу.
Я вам зроблю. Мені не треба повної інформації, мені потрібно, щоб я побачив прізвище, ім'я по батькові. Все, я зроблю вам,
Я ж повторил, даже в патруль позвонил, сказал имя.
мені пред'явіть, будь ласка. Я вам зроблю усне попередження і все, і підете ви далі.
Я же сказал, Гаврюшенко Константин Витальевич.
Гаврющенко Костянтин Віталійович, дату народження. Так, я вам роблю усне попередження за розпиття спиртних напоїв та громадському місці. Все, ви згодні?
Ну,
Згодні?
не згоден, потому что не заклад.
Це не заклад. Це не заклад. Ну, давайте тоді виключимо директора, він покаже нам документи,
Добре, а що це? А що це?
Давайте.
де там буде написано, що це є територією бару.
Давайте, потому що я ж йшов сюди, тому що я знав, що тут є літня тераса. І я не можу в этом приміщенні знаходитися.
Вы посмотрите, здесь есть скамейка и столик. Это не летняя терраса? Действительно?
Літня тераса, вона огороджена.
Так ми ж не можемо знати, що це літня тераса
І вона має документи.
Она просто так здесь находится?
міста? Ні, ну так це ж може і місто поставити тут. Тут може, так, звісно, може.
Разве город может специально поставить для того, чтобы люди сидели и пили алкоголь?
Ні, він може лавочку десь поставити і все.
Ні, для того, щоб люди просто сиділи.
Вы в саду Шевченко такое видели? А в парке Горького?
В саду Шевченка всюди
Ну, я не гуляю по паркам.
Пьяная вишня, то же самое,
стоять лавочки.
И общественное место.
пьяная вишня.
Ну, это просто абсурд.
Дивіться, вам зробили усне попередження.
Реально.
Це означає, що якщо ви наступного разу ми побачимо, що ви десь тут
Я зрозумів. Я почув. Я ж не, да, я ж не можу сказати, що я згоден.
Почули, ви згодні з цим?
Я почув вас.
Ви мене почули, так?
Правильно? Ну да.
Цирк уехал, клоуны остались, блядь.